Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплей. І сьогодні ми будемо проходити іншу частину гри під назвою Eyes the Horror Game, а саме Крик минулого. Я вже по картинці, мабуть, зрозумів, що тут буде все в пікселях. Навіть пише, от в пікселях все. Не думаю, що там буде все прям таке розмивчате, прям. Пф. Там все буде шикарно. Я думав, буде краще виглядати. Скажіть, знаєте, що це на тапок все робили? От що я підібрав? Ще б кнопки зробили б мені. Було б шикарно прям. Блін. Це що таке? Отак, от якби. Ладно. Якби отако було б, то я б не жалівся. Да. Так. Шкода, що тільки три локації є. Блін. Боже, я вже знаю, що зараз буде звук, я все одно боюся. Наше. Якщо брати цю серію, то у нас буде ще дві. То, що нам остається цей режим і ще один режим. Цікаво, як вона виглядає? А як вона бачить, так само? А вона набагато краще бачить, ніж я. Знаєш, це коли мив голову і тупо капля води попала в око. І ти намагаєшся взяти щось, якийсь рушник, щоб витертись. Так само я. Я поняв, вони прям під мій зір робили. І знаєте, от ті, хто носять окуляри, скоріше за все мене <laughs> зрозуміють. То, що я теж ношу окуляри. Однокласники просять, типу, зняти окуляри. О, показують пальці. Скільки бачиш? 5 пальців. А нафіга тобі окуляри, якщо ти бачиш скільки пальців? Мене ця логіка вічно бісила. Ну, типа, от буває таке, що от мене просили: "Діма, зніми окуляри". О, ну знімаю. Вони показують пальців, я кажу: "Що, серйозно, да? Ти серйозно? О. Ну скільки пальців? 5. Ну, чи там 10, скільки там багато разів бувало, щось різні багато. І кажуть такі: "О, то ти бачиш, а на що ти ці окуляри носиш?" Вони думають, що я отако бачу. Мені здається, що люди, от, які не носять окуляри, ну не всі зразу кажу, о, думають, що якщо з людини, яка носить окуляри, зняти її окуляри, забагато слова окуляри, то вона не буде бачити, або буде бачити приблизно отак. Блін, от я, знаєте, я так вдивлююся. Оце що, мішок?
А як ці малюнки будуть виглядати? Ой, як розмито прям. Одна штучка. Жесть на моєму поверсі. Мадемуазель, будь ласка, ідіть у баню. Вона сюди? Де вона льотає? Я зрозуміти не можу. Ну так ось. Нам остається по цій грі ще дві серії, якщо вже цю не считать. Тупо дві серії і буде нове проходження, пацани. Вау. Що вам таке розказати? І вона на другий поверх, ну ладно. А, це миш бігає. А чого вона така мильна? Ну, до світу, значить. Я за 3 хвилини 56 секунд. Вау! Просто пушка, прям як бігом. Я надіюся, вам сподобалось це відео. Якщо у вас кнопочка підписатися червона, то жміть її сірою. Це буде дуже круто. Надіюсь, ви мене підтримаєте лайком і коментарем, щоб попасти в відео наступне. Да-да-да, я ті, хто писав мені коментар, я буду вставляти в відео, але буду вставляти в кінці. Тому так. Очікуйте нове відео. Можливо, навіть сьогодні буде два. Тобто запишу ще одне. І з вами був я, Димітр. Ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Всім пока!